Всім привіт, друзі! Ось пам'ятаєте, робив колись собі такий інвертор для світла. Ось він мене одного разу вийшов із ладу. Ось тут такий стоїть інверторний модуль. Ось так. Я тут уже транзистори, як бачите, замінив. Тут стояли ось такі транзистори, і один із них пробило як цвях в усі сторони. Ось так. Називаються вони А1679, як бачите. Це такий же самий. Це обидва П-канальні транзистори. Ось так. Аналог їхній совєтський КТ-818. Ось так. Далі. Я не знайшов у себе такі транзистори П-канальні, тому вирішив замінити їх на N-канальні транзистори. Ось такого типу. Замінив їх. Один поставив ось такий, як бачите, а інший поставив ось такий. І відповідно зробив тут переполюсовку, тому що це N-канальні транзистори, і тут має бути все навпаки. Мінус припаяв на плюс, а мінус припаяв до плюса. Ось так. Зробив навпаки, переполюсував. І тепер воно, це все діло працює. Якщо я його вімкну, ось неонка, вона засвітиться. Як бачите. Ну ось і все. Це я так просто показав, що можливо в когось валяється такий інвертор і не можете відремонтувати, то ось як легко його відремонтувати. Навіть якщо у вас немає P-канальних транзисторів. Просто N-канальні поставили, плюс-мінус поміняли місцями. Ось так. І він у вас запрацює. Відповідно. Сюди можна ставити навіть транзистори MZS 13005, MZS 13009, навіть MZS 13003, але 0,03 вже не витягують по струму. Ось такі ось справи. Ну ось і все. Ось таке було коротке відео. А я зараз сюди поставлю радіатор.
Так, ну ось я вже поставив радіатор. Як бачите, на мінус подав плюс, на плюс подав мінус. Споживає в холостому режимі при 12 вольт 132 мА. Так, вмикаю лампочку в розетку. І почало споживати 700 мА. Лампа світиться. Вимикаю. Так, вимикаю лабораторник. Ось так я прикрутив сюди радіатора. Як бачите, все. Тепер це все діло збираю. Так, все. Плату поставив на своє місце. Тепер далі її прикриваю картонкою. І далі вставляю акумулятори та БМС на своє місце. Ось так. Так, є. І БМС вставляю в свої пази. Є, все. Стало. Це все діло можна перевіряти. Працює. Вмикаю лампочку. І лампа працює. Все чудово. Далі, відповідно, це все діло накриваю кришкою і закручую. Так, зібрав акумулятор цей із інвертором. Вставляю в розетку лампочку, вмикаю. Лампа світиться. Ну ось і все.